З 1 грудня пенсійний фонд розширив перелік своїх функцій, додавши до нього призначення субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг.
Починаючи з 1 грудня, ми приймаємо заяви на призначення субсидій та пільг первинні. Тобто ті люди, які раніше не подавали заяви, можуть звертатися до органів Пенсійного фонду України для призначення пільг та субсидій. Так як і раніше, ЦНАПи також продовжують прийом цих заяв. Що стосується поточних субсидійних справ та справ пільговиків, на даний час вони ще знаходяться в управлінні соціального захисту населення, але після 16 грудня вони будуть передані до органів Пенсійного фонду, тож внесення змін до поточних справ можливо також 16 грудня через подачу заяв до органів Пенсійного фонду.
Тим, хто минулого опалювального або неопалювального сезону вже отримував субсидії, повторно подавати документи у пенсійний фонд не потрібно. Новенькі ж можуть подати їх дистанційно в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або через мобільні застосунки «Пенсійний фонд» та «Дія».
Домогосподарства, які вже отримали субсидії минулого опалювального сезону, додатково звертатися та повторно подавати документи не потрібно. Перерахунок та виплата відбувається автоматично без повторного звернення. Проте існують випадки, коли все ж таки потрібно подавати заново заяву. Це стосується тих випадків, коли домогосподарства, наприклад, здійснили покупку на понад 50 тисяч гривень, або змінився склад сім'ї домогосподарства, або склад зареєстрованих, або, можливо, це орендне житло, або субсидія була призначена не на всіх зареєстрованих членів домогосподарства. В такому разі потрібно додаткові документи подавати та заяву на призначення субсидій.
Звертатись за призначенням субсидій можна протягом усього опалювального сезону. Але для того, щоб отримати її на весь період, необхідно звертатись завчасно.
Житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком призначається з місяця звернення за її призначенням на неопалювальний сезон з 1 травня по 30 вересня та опалювальний з 1 жовтня по 30 квітня. Якщо у домогосподарства індивідуальне опалення, газове чи то електричне, то опалювальний сезон для таких домогосподарств – це з 16 жовтня по 15 квітня включно. Якщо заява про призначення субсидії буде подана до 15 грудня, то ми можемо повернутися на початок опалювального сезону, тобто на 1 жовтня. Якщо вже після 15 грудня, то тільки з грудня місяця.